Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо натуральний корисний морквяний торт без випікання. Спершу нам знадобиться дев'ятсот грам моркви. Натираємо її. Морква обов'язково має бути дуже смачною і солодкою. До моркви додаємо сто п'ятдесят грам кокосової стружки та ретельно вимішуємо. Далі подрібнюємо сто п'ятдесят грам попередньо замочених фініків. Далі окремо подрібнюємо сто п'ятдесят грам попередньо замочених родзинок. Тепер морквяно-кокосову суміш додатково подрібнюємо. Далі моркву ділимо на дві рівні частини. До однієї додаємо подрібнені фініки, а до іншої родзинки. Та дуже ретельно перемішуємо. Щоб тортик вийшов рівненький, збиратиму його в кондитерському кільці. Викладаємо першу половину. Далі нам знадобиться яблучне пюре. Я для цього натерла яблука. Зайвий сік з пюре я злила. І додаємо до нього трохи свіжовижатого лимонного соку та перемішуємо. Викладаємо зверху на моркву яблучне пюре. А далі викладаємо другий шар моркви. Готовий тортик залишаємо на годину-дві. Через годину відділяємо від кондитерського кільця та за бажанням прикрашаємо. Шоколад я використала чорний, зовсім без цукру, і він додасть тортику особливу нотку смаку, так як тортик виходить достатньо солодкий, при тому, що ми не додали навіть підсолоджувач або мед. Подивіться, яка краса виходить. Неймовірно гарний торт. Сподіваюсь, такий чудовий, швидкий та простий рецепт вам сподобається. Чекаю на ваші коментарі та вподобайки. Ось такий чудовий торт у розрізі. Любі мої, всім бажаю любові, миру, добра, радості, Божих благословінь. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!